Напередодні світлого і теплого весняного свята ми вшановуємо жінку, берегиню роду людського. Так уже склалося, що саме 8 березня чоловіки усю свою увагу приділяють жінкам, дарують їм квіти, подарунки і найщиріші слова привітань. 7 березня в ошатній залі районної державної адміністрації відбувся традиційний урочистий прийом з нагоди Міжнародного жіночого дня. Із першим весняним святом кращих представниць прекрасної половини людства, що мешкають у нашому районі, вітав голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
Хотелось бы, ну, как можно больше дарить вам и подарков, и тепла. И я хочу, чтобы это было не только сегодня, а чтобы на протяжении всего года все мужчины, которые окружают вас, и мы в лице государственной администрации, могли дарить вам нашу любовь, наше тепло, нашу заботу.
Цього дня на урочистий прийом було запрошено жінок, які трудяться в різних галузях економіки і своєю невтомною працею примножують добробут району, а також нашу талановиту студентську молодь, яка досягла вагомих успіхів у навчанні. Кожна жінка і дівчина отримала того дня з рук голови районної державної адміністрації Романа Квартенка не тільки квіти та подарунок, але й теплі слова привітань і щирих побажань. Від імені всіх запрошених на урочистий прийом подякувала організаторам заходу за теплоту та турботу юрист Красноградської міської ради Людмила Меркулова.
Весна, любовь, все это женского рода. И очень приятно в эти праздничные дни получать поздравления. И именно такие поздравления, теплые слова и подарки, и цветы мы получили сегодня здесь от главы нашего районной администрации. И очень приятно, что, несмотря на свою занятость, нам уделили столько внимания, мы услышали столько добрых слов. И так нам бы хотелось, чтобы вот все эти планы, которые есть у Романа Алексеевича, чтобы они здесь воплотились, а мы, представительницы многотысячного женского коллектива Красноградского района, поможем вам.
І справді цей день став особливим для всіх, хто був запрошений на урочистий прийом, залишив по собі гарний настрій та оптимізм на майбутнє.